Усім привіт! Ви на каналі Nazar_Games. Так, це нове відео, так, це нова частина, новий світ. Так, це вже чотирнадцята частина. Ми вже дійшли до чотирнадцятої частини. Так, це дуже вже круто. Ну також, що прийде до цього відео, підпишись на мій канал, став лайк і також переходь в мій телеграм канал, там всі спойлери. Ну а ми будемо починати. Так, друзі, зараз ми не будемо йти на вулицю, напевно, перш підемо до знакомого чи що. Ай, та бляха, аж очі ріжуть. Капець. Що? Ти хто такий? Привіт, Назар, що шукаєш про мене інформацію? Не трать час на всяку дурницю. Я зробив багато помилок, і тобі треба буде виправити, повернутися. Але ти пізніше дізнаєшся, все, бувай. Що? Кап... Не, нема слів. Що ти, що було? Що це, йо-моє, було? Ой. Я... Я не знаю, на слів нема. Це що, я був, але... але... Я не знаю, я та ну йо-моє. Друзі, я не знаю. А, йолки-палки, дуже багато питань, капець. Я тільки що побачив, я не знаю, кого я побачив. Гаразд, йду до знакомого. Ой, капець, друзі. Я... Ай, гаразд, починаємо діалог. Привіт, ти щось хотів? Так, хотів поговорити про ту людину. Так, та просто так. Він казав, що все зміниться і все зникне, коли ти зробиш помилку. І казав, прийде тоді, коли треба змінити минуле. І все йде звідси. Ай, йолки-палки, напевно, це був він, але... Але, напевно, він не був у формі, напевно... Я не знаю, йолки-палки. Ай, йо-моє. Гаразд, іду до Рода. Що він мені на це скаже? Ах, капець, я таке побачив. П-п- Привіт, він, він приснився мені, але знакомий, напевно, трохи перепутав. Так, він схожий на тебе, але в нього, в нього... Блін, забув. Все, йди звідси. С... Тебе згадаю, тоді прийдеш, бляха. Я забувся, бляха. Ой. Ох, йолки-палки. Друзі. Напевно, не тільки я побачив, ми троє побачили цю людину. Капець! Ну, зовсім крім Ави, але... Ми... Не тупо немає слів, друзі, немає слів. Що це за людина? Що, що він ще хоче? Про які помилки? Про яке минуле? Про...
Я не знаю, друзі. Чесно. Ах, йолки-палки. Раз, тут до торговця, щось куплю, ну йолки-палки, я запутався. Я, я просто в, ш- в шоці. В великому в шоці. Ш- ну що сталося, капець? Ще й зві- знає моє ім'я, ну це. Але. Ай, йолки-палки, друзі. Ай, капець, бляха. Я реально. Я в дуже великому шоці. Та йолки-палки, тут все одно якийсь баг досі ще не пофіксився. Ай, капець. Мені навіть страшно грати в цю збірку, капець. Я не знаю, що ця людина хоче від мене. В яке минуле повернутися. І його навіть рот побачив, але видно, що він злякався. Сильно злякався. Ай, капець, друзі, я. Я чесно. Дуже в великому шоці. Я, я просто не маю слів, так що, ну гаразд, прокачаю збир... ну, збирательство. Ага, тільки вона прокачав. Ей, йолки-палки, гаразд, виносливість качай на одну. Ех, йолки-палки, я, я не знаю, я, я, ну, я просто не можу навіть зосередитися на геймплеєві. Це капець, друзі. Ай, я не знаю, це тяжко. Після, після такого я просто не очікував. Ну також, на цьому з вами буду завершити. Всім дякую за перегляд. Так, всім дякую за перегляди, також за увагу, хто пише коментарі. Я дуже дякую тим людям. Ну також приходьте у мій телеграм-канал та всі новини, також і спойлери. Ну а всім ще раз. Всім пока!